Всім привіт! Їду зараз на стрижку. Хочу трошки підстригтися, тому що в мене дуже вже кінці попалені. Я постійно їх рівняю утюжком. Вони вже дуже в мене погані. Їду я стригтися до своєї куми. Ми з нею разом вчилися колись в інституті на перукарів. Вона працює тут в Польщі перукарем. Беру вас з собою. Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Я вже вдома. Приїхала з стрижки, я вам показувала відео, як я стриглася. Хотіла вам ще розповісти, що ми з сином сьогодні відвідали одне дуже чудове місце. Це була презентація книги нової однієї української письменниці, яка живе на Чернігівщині, Валентини Михайленко. Ви знаєте, ми ніколи не задумувалися над тим, скільки в нас багато є чудових українських письменників на даний час. І ось один такий захід був, була презентація нової книги, яка називалася «Скарб під знаком риби». Дуже така цікава книга про хлопчика, якого відправили в село до бабусі, і він не знав, чим він буде там займатися у той час, коли зараз такий світ Все залежить від гаджетів, діти залежні від телефонів, комп'ютерів, вони не уявляють свого дня без цього. І ось його відправили в село, він думав, чим він там буде займатися, як йому буде там сумно, але насправді поринув у таку цікаву дуже історію. Він шукав скарб і шукали ікону дітки. І ось чому називається та книга «Скарб під знаком риби», тому що знак риби – це символіка віри. Ось, і дуже цікаво було слухати, там були не тільки, ну, презентація якби була її книги, але там було дуже багато інших книг українською мовою, і ми одну книгу теж придбали з сином, він захотів, вибрав собі. І ось так, і що я ще хотіла сказати, була ще дуже цікава книга поезії, збірка поезій дівчинки, якій дев'ятнадцять років, вона зараз знаходиться на фронті, вона кулеметчиця, звати її Оксана Рубаняк, і ось вона пише поезію, знаходячись там. Трішки хочу вам показати відео з цього заходу. Там була така онлайн-зустріч з письменницею, так як вона, ну, я вже говорила, що вона живе на Чернігівщині, тому зустріч могла відбутися лише онлайн. Але було дуже цікаво послухати, дуже цікаво було послухати розповідь, як вона пише свої ці захоплюючі твори, як вона взагалі творить, то, ну, дуже цікаво. Покажу вам уривочок трішки.
Я напишу. А що ж я напишу? І я, розумієте, ця книжечка, вона, ну, герої то поселені у певну місцевість, але вона з мого рідного краю. Це насправді є такі куті, є такі печери, був колись монастир, є такі алеї, дуби, озера. Це все воно у нашому краї, тут недалеко від мого рідного містечка. І тому мені писалося дуже легко. І, ви знаєте, я ніби на крилах літала, коли писала цю книжечку.
Ще сьогодні я заходила у магазин Carrefour називається, і там є відділ Outlet. Там дуже такі низькі ціни. І так як мені на кухню дуже багато чого потрібно було, я зайшла і собі купила, що мені було там необхідно, і хочу, звичайно, з вами поділитися цими покупками. Перше, що я вам покажу, це я взяла такі мірні стакани. Мені їх дуже не вистачало, тому що потрібно постійно щось виміряти. Ось, тут їх три штуки, тому взяла. Взяла також ось такий набір е, таких більших ємкостей. Зараз вам покажу. Ємність ця така величенька, я не знаю, наскільки вона, не пише, наскільки вона міліграм. Ось такі баночки. Хочу у них зберігати горішки, часом потрібно пересипати кудись. І ось такі, щоб більші були. То я взяла чотири штучки, їх було в наборі. Далі, що я взяла, це вісім ось таких баночок менших для спецій, щоб пересипати. Тут, до речі, різні такі отвори по величині, від мілкої і до, і до крупного, крупнішого такого. Взяла ось таку дощечку. Взяла не для того, щоб нарізати на ній, а для того, щоб її, для того, щоб красиво на ній подачу робити. У мене в Україні дуже класні були мінажниці. Ну, були і є вони там в Україні, які виготовляє мій брат. Якщо комусь цікаво, він сам робить своїми ручками дуже класні дерев'яні мінажниці. Я вам залишу посилання на його сторінку у Фейсбуці. Якщо вам цікаво, переходьте, дивіться, він там робить не тільки мінажниці, він там ще робить дуже гарні корзинки плетені, для вазонів можна використовувати. Ну, зайдіть, подивіться, дуже дійсно гарні роботи і якісні. Тому взяла таку дощечку тут, так як в мене тут немає тих чудових мінажниць, я взяла таку дощечку для того, щоб робити подачу на ній. Взяла ще ось такий набір баночок для круп скляні. Тут їх три штучки, ось така одна маленька, ось така велика і одна ось така середня. Дуже класні тут е, кришечки, щільно так закриваються. Ось, будуть у мене тепер такі гарні баночки. І ще на сайті я замовляла, чому на сайті, тому що чомусь в магазинах тут я не знаходила е, Сковороди такої, щоб була і по якості хороша, і ціна була нормальна. Зазвичай, якщо якість хороша, то дуже велика ціна. І я вирішила пошукати на просторі інтернету сковороду, яку я якби знаю, як, наскільки вона якісна, тому що я в Україні завжди брала цю е, марку. І ось я знайшла її Berlinger Haus. Дуже класна якість, я задоволена. Мені здається, що вона якась ще краще, ніж я раніше брала. Вона така трішки не, вона тут не зовсім гладенька, вона гранітна і дійсно вона як гранітна, вона така чуть шершавенька. Дуже класна, я надіюсь, буде довго служити мені, тому що я вже дві тут купувала такі дешевші, і вони мені швидко дуже виходили з ладу. Ось такі покупочки на сьогодні це все. І я запрошую вас до мене на кухню. Хочу сьогодні вам показати рецепт дерунів з сиром домашнім. Можливо, ви такого ще не бачили, можливо, ви таке знаєте, я покажу, як я це роблю. І так, що нам потрібно? Нам потрібна картопля. У мене ось стільки. Не знаю, скільки тут картоплі, вона невеличка, напевно, штучок десять. Так, е, далі перець, е, дві столових ложки муки буквально, там сіль, часник, цибулька, е, кріп, щоб додати у творог, у домашній сир. Сир у мене домашній ось такий напівжирний. Ось, ну і сіль в сир. І ще лимончик я додаю буквально там чайну ложечку в картоплю, щоб не чорніла швидко. Тому що картопля буває різних сортів, буває, що дуже швидко темніє, і тоді це, ну, звичайно, негарно виглядає. Зазвичай я натираю деруни на ось цю тертку, на ось цю сторону. І для того, щоб ці, саме ці деруни були смачними, то її дійсно треба натирати на цю тертку, щоб мілка, бо є, що люблять на таку, як морква треться. Я так не люблю, тому натираю на ось таку.
When I saw you, I would lose control. Made me feel like there was no tomorrow. Should've told you that you're beautiful, but the days pass and now it's so long ago.
Далі я ще сюди тру, тру пів цибулинки і видавлюю часник.
Did you make it?
Ну і, звичайно, мука, сіль, перець і яйце одне.
Did you break free? It's to be who you wanna be. Maybe somewhere you think about me too. I wonder where are you now?
Wonder where are you now? Now.
Можна додати також яйце у творог, я не буду додавати, тому що його не так багато і він стане з яйцем дуже рідкий. Поставила розігрівати сковороду з олією. Взагалі ми з мамою жартуємо моєю на рахунок цих дерунів, що ми вже професіонали, тому ми робимо ось так деруни, саме ці. У мене руки чисті, буду їсти тільки я і мій син. Не хвилюйтесь. Я беру картоплю ось так, ставлю всередину сир і зверху знову прикладаю картоплю і ось так робимо, заліплюємо і ставимо смажити. Це роблять так професіонали. Жартую, звичайно. А ви можете, звичайно, ложкою ось так ставити. Якщо хтось буде їсти, окрім вашої сім'ї, ще, то можна ось так робити. В принципі, суть від цього не міняється. Ви знаєте, як відео знімати, то обов'язково має бути щось не так. То картопля попалася мені якась водяниста дуже, постійно хотіла розтікатися, хоча зазвичай такого не буває. То забулася додати в картоплю соди трішки, щоб вони такі пушистіші були. Але нічого вже, я думаю, на смак це не сильно вплине.
Should've told you that you're beautiful.
Ось такі смачні дерунчики з сиром. Спробуйте, якщо любите домашній сир, тоді це для вас страва. Всім привіт ще раз. У мене вже другий день. Чому включилася? Знаєте, вчора в мене був день народження, і я вже планувала випустити відео, у мене вже було воно майже змонтоване. Я планувала його вчора випустити, але е, почекайте. Куди ж я без Мішель? Мішель і я, і відео. Да?
Так, що я говорила? Вчора в мене мав бути звичайний такий день, я не збиралась нічого святкувати, не планувала, ми з сином тільки вдвох були вдома, але позвонила моя подруга, точніше написала, що хоче зайти ввечері мене привітати. Ну, звичайно, я подумала, чим швиденько, чим можна пригостити. Там в мене були деякі запаси. І сіли, вона прийшла мене привітати, посиділи ми трішки, і тут дзвонить моя кума і каже, що робиш, відкривай двері. Я відкрила двері, це так приємно було вчора, прям, я не знаю, я так люблю такі сюрпризи, якщо чесно. І до чого я це все веду? Хотіла з вами просто поділитися подаруночками, які вони мені подарували. Дуже було приємно. Вони знають, що я люблю. І взагалі я така людина, що мені, в принципі, вгодити дуже легко, мені подобається все. В принципі. То ось я хотіла вам спеціально ще не, не, це все не розпаковувала, тому що хотіла показати, як воно все красиво виглядає. Ось такий е, фартушок мені подруга подарувала. Там написано Homemade Bakery Bon Appetit. Ось я буду вже така красива на кухні готувати. Клас. Ось така прихваточка і рукавичка. Тепер я ж теж не буду хватати все рушником, як зазвичай з духовки гаряче. Так, і ще тут був такий ось, теж, подивіться, хіба це не чарівно зав'язати ось так бантиком. Красиво. Тут, виходить, є ось такі щипці. Вона запам'ятала, що коли ми робили роли, мені не було чим їх перевертати у кастрюльці, коли я їх жарила. І ось такий шприц для, для десертів, для декорування, для, ну ви зрозуміли, для крему. Тобто вона мені теж подарувала його, тому що ми тоді робили роли і мені не було чим сир видавлювати. Ось так приємно так. І моя кума мені подарувала теж такий гарний подаруночок. Тут цукерки такі класні. Я вже подивилася, що вони з алкоголем. Такі бочечки гарні, шоколадні. І кожна бочечка з різним смаком. Тут різні як коктейлі, типу адвокат, там, з какао, якийсь з вишневий лікер, можливо. Такі класні цукерочки буду з кавою пити. З кавою пити, з кавою їсти.
Вино, звичайно. Що ще можна подарувати? <laughs> Жартую. І дивіться, який чарівний набір. Дуже, дуже класно так виглядає. Такі просто бутилочки, ну, це для, ну, для ванни, для душа. Такий набір. Тут гель для душу і пінка для ванни. Клас. Навіть коли це все закінчиться, ці бутилочки такі класні, що їх навіть шкода буде викидати. Мабуть, я буду в них далі щось наливати. І ось ця навіть сама підставка така класна. Її теж можна чи кудись отак повішати і щось ставити неї, чи поставити просто, вона стоїть. Ну, супер, взагалі круто. Дякую моїм дівчаткам. Ой, класно. Зробили мені вчора свято. Я довольна, трішки ставлю вам малесенькі уривочки, бо, звичайно, я нічого не знімала, так як хотілося поспілкуватися. Ми дуже рідко зустрічаємося, хотілося поспілкуватися більше. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал, там є кнопочка підписатися, нажимайте дзвіночок, вибирайте усі, щоб не пропускати мої відео. І до зустрічі у новому відео. Всім дякую, пока!
All year long I've been
А це мої хлопці знають, що я дуже люблю орхідеї. Вони зідзвонилися, син пішов мені купив орхідею таку. І ще один подаруночок мене чекає від мого коханого чоловіка.
I can tell I've done more good deeds than I've told lies. I can only hope that Santa Claus and my record.